Соняшник. Вечірній огляд. Бо передавали у нас опади. Та таке. Наляпало, ну. Нема. Нема нічого. Вже бачите, формує корзинку. Це 25-й піонер. Приїхав подивитися, що тут робиться. Думав, будуть опади, їх щось нема і нема. Вчора таке ото налетіло, проскочило та й на тому і кончилось. Така у нас красота. Посіяний 20, ой, не 20. Що я вже 22 травня. Бачите. Погодні умови, звісно, у нас не сильно. Погодні умови у нас, звісно, холодно. Бачите, в курточці ходиш. Холодрига капець нафіг. Такий, наче непоганий. Не знаю, щось тут буде. Ну, я думаю, щось буде. Дві культивації, посів ґрунтовий. Що там ще? Дві культивації, посів ґрунтовий. Окучили його під цей, підгорнули. Та і все. Туди далі не буду йти, не хочу. Якщо такі справи.
Пишемо, коментуємо, а я поїхав далі.